Ми, студенти та викладачі курсів при Київській духовній академії і семінарії Києво-Печерської лаври, навчаємось на відділенні церковного співу. На курсах ми вивчаємо устав, навчаємось церковному співу для того, щоб реалізувати свої здібності і воздати хвалу Богу. У нас дуже досвідчені викладачі, ми маємо якісне навчання, тому не можна руйнувати таке надбання, адже виселення монахів і семінарістів з лаври веде саме до руйнування такого надбання, що складалося роками. Лавра – то святе місце, монахи – то святі люди. Вони денно і ночно моляться за всіх нас і за нашу країну. І по їх молитвах Господь нас милує. Нехай Господь всіх нас збереже.
Тому ми звертаємося з великим проханням до всіх, хто може на це вплинути, щоб не виселяли монахів, викладачів та семінарістів з Києво-Печерської лаври, щоб ми надалі могли вчитися, молитися та служити Богові та українському народу.